Доброго дня. Радий, що ви тут всі зібралися. Ми хочемо об'явити, що 8 жовтня у Львові пройде подія, якої ще не було в Україні. То пройде турнір з ММА, да, під егідою Всесвітньої організації Bushido, West Fight 25. І ми хочемо про це анонсувати. В турнірі пройде декілька титульних поєдинків. Титульний поєдинок в ваговій категорії 61 кг за титул чемпіона нашої організації Real Fight Promotion і титульний поєдинок в 61 кг за версією Bushido теж будуть. Тобто розіграні будуть два пояса двох організацій. Тому я думаю, що краще задавати питання, будемо на вас на ці питання відповідати. Да, і в такій вже розмові ми проведемо з вами зустріч. Так що слухаємо ваші питання.
Я би хотіла сказати, що управління і міська рада всіляко підтримує ці заходи. Організаторам буде надана вся там організаційна, медійна підтримка, все, що потрібно, ви звертайтеся. Типу, ми за розвиток спорту, тому що така топова подія в місті, тому ми дуже тішимося, що ви робите такі речі.
Да, дякую.
Угу. Так.
Відразу в мене буде питання. Роман, SYLA NEWS. Питання до пана Донатаса. Як вам взагалі Львів і чому ви вирішили проводити турнір саме тут?
Мы проводим 14 турниров в году, и это мировой проект, и как KOK у нас есть, MMA Bushido, и этот проект видит 122 страны живую, 44 разные языка. И Украине решили потому, что нам нужна география, страна большая, и мы решили объединить силы именно Украине с Real Fight. И этот проект действительно станет, что касается ММА, это самым большим проектом, который только был в истории Украины ММА. И, конечно, будет сильные участники, и тогда, которые будут участвовать здесь, будет для них открыта дорога по всей Европе и по всему миру участвовать в других проектах. Здесь мы, потому что хорошая страна, сильная страна и очень сильные спортсмены.
Ще таке питання: кого з українських спортсменів ви хотіли б так або могли найбільше відмітити?
Украинских бойцов я очень вывел на мировой рынок. И есть такие, как Артур Кишенко, я его менеджер до сих пор, есть Павел Журавлев, есть другие знаменитые спортсмены, которые через меня не попали в мировой рынок, Японию, Америку и так далее, и так далее. Так что я не новичок работы именно с Украиной и с украинскими спортсменами. А что касается ММА, действительно, это не могу выделить одного спортсмена, потому что реально я специально ехал в Одессу на турнир Real Fight посмотреть молодое новое поколение. Действительно, это впечатлило, и я думаю, что в ближайшее будущее, в ближайший первый год мы увидим новых суперзвезд, которые будут из Украины.
Дуже дякую.
Скільки загалом спортсменів буде брати участь і хто буде змагатися за чемпіонські пояси?
Ну, взагалі в турнірі прийме участь 20 бійців, тобто 10 пар. 10 пар і 2 титульних бої. Один титульний бій по версії RFP, Real Fight Promotion, буде між молдовським бойцом Андрющенка, Іон Андрющенка і Дмитрій Придибайло з України. Да. І другий титульний бой, головний бій вечора за титул чемпіона Європи по версії Bushido, то буде топовий український боєць, який займає високий рейтинг як в Європі, так і в Україні. Це боєць з Коломиї Тарас Грицьків. І він буде змагатися зі спортсменом з Кіпру.
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про трансляцію. Скільки країн буде транслюватися і який охват публіки? Тобто скільки людей зможуть побачити всі бої? Дякую.
Ну, Україна буде транслювати канал X-Sport і Sport 1. Крім того, ну, повністю весь турнір. 5 основних поєдинків. Турнір буде розбит на дві частини. Попередні поєдинки і основні поєдинки. Основні поєдинки вже підуть в 120 країнах світу. І яка географія, я передаю мікрофон Донатасу.
Вторая часть будет транслироваться на Fightbox. Fightbox будет это сеть, большая SPA каналов сеть, которая подкрывает 62 страны мира. Это будет Fightbox и будет SPN.
Тоді в мене ще питання до пана Віталія. В жовтні це вже буде 10 років, як ви займаєтеся організацією подібних заходів, турнірів, і це вже буде 59-й ваш турнір, правильно?
Так,
Розкажіть, будь ласка, як це все починалося і які у вас плани на майбутнє?
Рівно 10 років тому назад, у 2007 році, ми в цирку 26 жовтня провели наш перший турнір. І від того починається вже наша історія. На сьогоднішній день офіційно ми провели 56 турнірів, але у нас ще два турніри відбудуться. Один 27 серпня в Ізмаїлі і всередині вересня в Ровно. Тому цей турнір вже буде 59-й турнір. У нас також велика географія, ми проводили турніри по всій території України і три турніри ми провели за кордоном. Тобто два було в Польщі під нашою егідою і один в Словаччині. Да. Зараз з допомогою Всесвітньої організації Bushido ми хочемо також проводити спільні проекти не тільки на Україні, а також і за кордоном, тобто виступати партнерами і вивозити бійців, які би могли змагатися. От хочу представити на сьогоднішній день нашого бійця, якого просуває ліга Real Fight Promotion, який вже виступав втричі на наших турнірах, Арсен Файтович. Да. То він також буде в головних боях вечора приймати участь. Ну і да, побажаємо успіху, тому що супротивник у нього буде з Києва, який має 5 поєдинків, 5 перемог, жодної поразки він не має. Да, греплер, борець. Так що там побачимо.
І ще таке питання, чому ви вирішили робити це спільно саме з Bushido, з такою організацією, як Bushido?
Ну, з Bushido, з Донатасом, то ми вже знайомі з 2010 року. Тобто вже восьмий рік, і ми багато були, їздили на їхні турніри дуже багато, там по світу. Були в Казахстані, в Алматі, ну, тобто там географія дуже широка. Тому ми, як говориться, запропонували їм стати нашим партнером. Вони погодились і вже спільні проекти будемо проводити і далі, далі, далі. Ще раз хочу дійсно подякувати, що ми багато турнірів проводили і багато разів зверталися до влади, і влада нам не допомагала. На сьогоднішній день то перший раз, коли відділ молоді і спорту міста вирішив нам допомогти, тому що бачить, то, за ММА то майбутнє. І ми просуваємо той турнір, і тим паче, що такий великий турнір відбудеться безпосередньо у Львові, тому треба то висвітлити і показати, що Львів то є спортивна столиця. Так.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як відгукнулися спортсмени на запрошення на такий турнір, зокрема українські?
Ну, спортсменів дуже багато, і як тільки ми вивесили анонс, що в нас відбудеться турнір, на сьогоднішній день більше сотні заявок, щоб прийняти участь в цьому турнірі, тому що всі знають, що то маленька сходинка далі до великих, як говориться, вершин. Да, і дуже багато, тому ми вибираємо кращих, кращих із кращих. Да. І також ми стараємось робити так, що ті бійці, які виступають на наших турнірах, ми проводимо на сьогоднішній день дві версії: Step to Top для початківців і West Fight для досвідчених бійців. Тобто ті бійці, які виступають на наших різних турнірах, да, тобто вони йдуть по колу, і ми постійно їх запрошуємо. Сьогодні на один турнір один, на других. Тобто вони заходять в коло і мають безпосередньо від 4 до 5 поєдинків в рік в нашій лізі. Тобто дуже багато спортсменів хотіли би прийняти участь в даному заході.
Я кажу, я вже питав, але... Ну, можете розказати ще детальніше, будь ласка, про бій між Придибайлом і Андрющенком? От там така ситуація: один чемпіон, другий тимчасовий має пояс.
Ну, Придибайло і Андрющенка, вони мусили зустрітися в Одесі ще, ну, в кінці квітня. Але в зв'язку з тим, що Андрющенко отримав травму і не зміг вийти, він буквально там за 2 тижні отримав травму. Тому ми розіграли в Одесі проміжковий пас, тобто тимчасовий. Так. І Андрющенко зараз вже виздоровив, готується, і ми проведемо об'єднання. Один чемпіон, другий тимчасовий чемпіон за повноцінного чемпіона. Так, один має рекорд, якщо не помиляюсь, 10-5 Андрющенка, 10 перемог, 5 поразок, і Придибайло має 9 перемог, 4 поразки. Тобто досить досвідчені. По-перше, вони всі молоді, їм по 21-22 роки, тобто вже мають таку велику професійну кар'єру.
В мене тоді ще питання до пані Віри. Як ви вважаєте, чому міська рада досі була активною і тільки цього, тобто пасивною, і тільки цього року включилася в цю всю подію?
Дивіться, міська рада не то, що була пасивною, там ми постійно підтримуємо, тільки дану організацію вирішили вперше підтримати, оскільки дуже топовий захід. Та. Ну, я не можу сказати, там немає суб'єктивних причин, завжди ми максимально долучаємося до всіх заходів, але цього року якби трохи більше, будемо сприяти.
Дякую.
Взагалі за кордоном, власне, такого роду заходи проходять дуже так помпезно і, можна сказати, навіть мають характер ну, шоу, так? А що готуєте ви? Що запланували, наприклад, от вражати чим Львів? Чи будуть якісь родзинки, можливо, якісь цікаві такі елементи шоу запропоновані для львів'ян?
Ну, на турнірі у нас буде виступати одна відома співачка, ми скажемо трохи пізніше. Крім того, шоу-балет нічного клубу «Арени» Malevich. Дуже дякую нашому другу Юлію за допомогу в організації цієї прес-конференції, за допомогу в організації даного заходу. І крім того, ми подивимось чимось ще людей здивуємо, гостей даного турніру.
Якщо немає, є ще запитання в колег? А, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, що чекає на переможця турніру? Якийсь титул, приз, щось такого?
Ну, кожне змагання, турніри, то є ріст в рейтингу. Чим вище ти піднімаєшся від перемоги, то є у тебе є можливість змагатися за пас. І так я казав, що ті люди, які будуть зараз виступати і боротися за пас чемпіона по версії Bushido, чемпіона по версії Real Fight Promotion, то есть вони в своїх боях піднялися згідно статистики, згідно рейтингу, і вони то заслужили. Іншим всім ми даємо можливість проявити себе, показати себе. Да, і далі. Повернуся до нашого львівського бійця Арсена Файтовича. Ми маємо надію, що бій складеться позитивно, добре. І в листопаді місяці він виступить уже за кордоном на величезній арені, да, Bushido. Так що ми робимо, просуваємо бійців. Це кожен турнір, то є сходинка. І чим вищий рівень, тим вищі бійці, то він піднімається, піднімається і може про себе заявити.
Добре, чи будуть ще запитання в колег? Є ще, так?
Скажіть, будь ласка, як обирали місце проведення і чому саме зупинилися на Malevich?
Ну, на сьогоднішній день Malevich то, по-перше, найбільша арена така клубна у Львові. Ми декілька разів проводили, ну, не в Malevich, а раніше, коли ще там був Міленіум, також тут турніри, да, але зараз тут, ну, самі бачите, яка атмосфера, яка аура, дуже гарний клуб, і ми ще раз дякуємо арені Malevich за те, що дали нам таку можливість провести в них турнір. От, і якщо все складеться добре, а воно складеться все добре, то плануємо мінімум 4 турніри в рік ми проводити в цьому закладі. Ще раз дякую Malevich.
Добре, вам також дякуємо за теплі слова. Чи буде ще запитання? Якщо ні, тоді дуже дякуємо вам, пане Віталій, пане Донатас і пані Віра. І я думаю, що будуть ще запитання вже так
В робочому моменті.
в форматі коментарів. Так, тому дякуємо. Ну і також вам, шановні журналісти, дякуємо за те, що знайшли час і для висвітлення такої класної події. Ну і до зустрічі тут, в Malevich, власне, вже на самому шоу і на самому міжнародному турнірі.
Да, ще хочу одну хвилинку сказати, що турнір відбудеться 8 жовтня, але 7 жовтня, опять-таки ж тут, на цій сцені, ми проведемо зважування бійців. Тобто офіційно буде прес-конференція і зважування бійців, які поприїжджають. От. Спортсмени будуть з Молдови, з Азербайджана і ще з багатьох країн світу. Тобто 7 жовтня читайте наші анонси і чекаємо вас на зважування бійців. Дякую за те, що прийшли.